Ми прокидаємося під мирним небом. І це не диво. Це їхня щоденна праця та відвага.
Кожен з них – це чиясь мама чи тато, син чи донька, брат чи сестра. Вони стоять там, щоб ми могли жити тут. Їхня сила у любові до України, їхня відвага у готовності захищати кожного з нас.
Дякуємо вам за вашу відвагу, мужність та незламність. Завдяки вам ми маємо мирне небо, шанс у майбутнє та віру в перемогу. Бажаємо вам сили духу, здоров'я та скорішого повернення додому з перемогою.
Захисники та захисниці, дякуємо вам за свободу, за мужність і за мирне майбутнє. Ви – наша сила, наша віра і наша любов.
Сьогодні ми говоримо найважливіші слова. Дякуємо вам, захисники та захисниці України.
Дякую.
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 Дякую. Дякую.
Дякую. Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо.